Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Valentina Pedan. Я стиліст та дизайнер в'язаних виробів. Сьогодні у мене для вас топ-10 в'язаних виробів на весну. У мене заготовлений невеличкий списочок, і ми з вами почнемо з першого, це в нас кардигани. Я буду ось тут виставляти приклади варіантів кардиганів на весну. А в цьому році кардигани в нас вже не подовжені, це вже в основному в тренді кардигани вкорочені, мають гудзики невеличкі або круглий виріз такий в стилі 50-х, 60-х. Це глобальний тренд на цей такий стиль в одязі, тому і кардигани, звісно, в такому вигляді мають. Вони можуть бути або такі об'ємні, з більш товстої пряжі, не занадто товстої, а просто такі трошки товстенькі, або тоненькі кардиганчики, які ми також стилізуємо з широким низом. У мене тут трошки <laughs> списочок, буду підглядати, щоб не забути. Потім кардигани можуть бути, звісно, і оверсайз, і такі подовжені, до яких ми всі звикли з вами, але це вже буде просто як міні-сукня. Тобто можна підперезувати поясом, або носити як міні-сукню, або з міні-спідницю, тобто кому як захочеться, або це може бути такий кардиган подовжений із тонким низом, як ми з вами вже звикли носити, це може бути тонка атласна спідниця або легенькі брючки. І також це кардигани приталені, тобто вони мають приталений силует і об'ємні рукави, тобто на гудзиках з V-образним вирізом. Далі в нас це будуть топи. Топи в тренді, топи відкриті, тобто без плечей, топи з американською проймою, це коли в нас горло підперезується, а руки вони так якби обрізаються трошки. Топи різні можуть бути по фактурі, можуть бути із букле, із в'язаної такої об'ємної травички, або це може бути просто гладенька напіввовняна або бавовняна взагалі пряжа, яку ми використовуємо. Також топи ці можна стилізувати під жакет, під кардиган, під джинсовку, тобто все, що весною ми носимо із верхнього одягу, все, що вам якби подобається. Далі. Топи ще можуть бути із шматочків в'язаних, поєднаних між собою, тобто які одягаються і як без бра, без бюсту, так, під низ, і ті, які одягаються в нас з бюстом, тобто вони можуть бути із тонкими такими бретелями.
Комплект двійка або трійка. Я трошки підглядаю, тому в мене тут замітки. Це можуть бути, звісно, ми вже всі з вами бачили комплекти із таких ворсистих занадто комплектів светри або спідниця, і ще топ може бути, або це може бути коротка спідниця або кардиган, це може бути шорти, можуть бути і кардиган, або светр, це може бути светр і брюки, светр і спідниця. Тобто такі варіанти, в принципі, в цілому ми можемо навіть носити весною вже без верхнього одягу. Тобто є такий не довгий, але є період весною, коли ми можемо одягати просто комплект із брюк або светру, або кардигану, або спідниця із светром або кардиганом. Так, далі в нас йдуть косинки. Головні убори якісь яскраві, це такі косинки або такі шапочки в стилі Керрі Бредшоу, як ви <laughs> можете всі бачити, це одна з моїх фішок, яку я в'яжу для свого бренду. І також косинки, також можна в паєтках, можуть бути косиночки з напіввовни або ангори. Косинки можуть бути будь-які. Вони також класно підходять під стиль навіть не 60-х, а більш, ні, напевно, 60-х, бо ще я вам <laughs> покажу фото Мерлін Монро, як вона також, в принципі, одягала косиночки, це було десь 50-ті, післявоєнні роки, після Другої світової. Так, далі в нас йдуть аксесуари, такі як тонкий шарф. Тонкий шарф – це така дуже швидка, дуже <laughs> практична і дуже цікавий аксесуар, який можна носити в будь-якому майже стилі. Замість об'ємного шарфу це може бути такий тоненький шалик, який просто одним обертом навколо шиї ми одягаємо і носимо його із відкритим V-образним светром, кардиганом, топом, під куртки, під жакети, з джинсами або з сукнями. Може бути будь-який <laughs> варіант кольору, будь-яка фактура, з блискітками або без, або з різними фактурами, як зараз дуже в моді. Тобто носимо ми ці шарфики, як тільки нашій душі забажається. Далі у нас йде поло. Поло – це такі на гудзиках з такими невеличкими шарфик, з таким воротничком. І тут такі гудзики, або просто може бути без гудзиків. Зараз дуже актуально їх в'яжуть або із букле, або із просто гладкої пряжі, або напівпрозорі, або сіточкою. Це вже як вашій душі завгодно, можна так сказати.
І так, поло також комбінується із сукнями, із штанами, з джинсами, з брюками. В цілому, як вам подобається, вписується в будь-який стиль. Це один із прикладів <laughs> такого стилю препі, тобто дуже актуального, в принципі, кожного літа або весною. Та і в цілому стиль препі, він ніколи майже не виходить із <laughs> моди, тобто це вже як кому подобається. Це більш таки навіть морська тематика, якщо це буде в смужку поло, вони можуть бути також в смужку, а можуть бути більш такі мінімалістичні або кружевні, тобто кому як подобається. Всі варіанти ось тут ви можете бачити. Далі в нас йдуть жилети. Жилети можуть бути будь-які. Це такий класний варіант, коли не хочеться одягати светр або кардиган, хочеться просто утеплитися і ви носите сорочки. Жилети можуть бути вкорочені, можуть бути подовжені, це вже залежить від того, як ви носите, що вам більше подобається. Особиста моя естетика – це коли носиш жилет вкорочений або вкорочені кардигани, мені не пасують подовжені, бо в мене перепад між плечима та стегнами <laughs> великий, і коли я одягаю ще й на низ таке щось об'ємне, то я перетворююсь в таку безформену, трошки широку, не дуже гарну грушку, <laughs> хоча я не можу сказати, що я повністю груша, але повніше я більше в стегнах, наприклад. Жилети можуть бути як гачковані із мотивів, можуть бути і зв'язані із ниточками різними, виконані в техніці color block, коли у вас одна половинка сіра, або біла, або синя, або вставки ще сині, можуть бути на гудзиках, можуть бути з V-образним вирізом, також, знову ж таки, в стилі преппі. Жилети дуже функціональна в цілому річ, можна одягати і сорочкою, і з топами, і з джинсами, і без нижнього піднизу, підодівання, <laughs> тобто можна просто на голе тіло одягати з якимось топом або бра. Тобто це вже на ваш якби смак, який у вас взагалі стиль. Далі в нас ідуть сукні. Сукні максі, сукні міні. Я взагалі фанат весняних суконь, і мені здається, що саме от весною хочеться одягнути сукню, а що якби вона в'язана була, або мохерова, або з букле, або просто напіввовняна, якась така, або максі, або міді, або міні. <laughs> Може бути комплект спідниця, кардиган, топ, також трійка, який потім можна носити окремо. Тобто, якщо взяти кардиган, топ і спідницю, або максі, або міні до неї також зв'язати, то можна взагалі носити цей комплект окремо, і ви б'єте всіх зайців, і міксувати з різними верхами, низами. Тобто <laughs> Варіантів безліч. Сукня. І також сукні можуть бути з різними із полосочками, сукні можуть бути, в смужку. Сукні можуть бути різнофактурні, це коли поєднується більш тонка або більш товста в'язка. Сукні можуть бути колорблок або в якомусь яскравому кольорі. В основному в тренді виріз без рукавів, тобто з круглим вирізом, але тут вже як ваша фантазія захоче, загуляє, тобто що вам більше подобається, що пасує саме вашому типу фігури. Так, далі йдемо. Це в нас буде сумка. Так, мені здається, що от саме влітку і восени, весною, вірніше, хочеться одягати якусь таку незвичну фактурну сумочку <laughs> або велику таку сумку бохо в такому стилі. Її можна також вдало міксувати. Якщо у вас структурований верх в основному, то можна спокійно зв'язати собі якусь класну таку м'яку з ниточками або в такій якійсь фактурі сумку і носити її як весною, так і влітку, і, можливо, ще й восени, коли тепла погода. І останнє — це всім відомий факт — об'ємний светр. Але об'ємний светр, знаєте, я б на вашому місці, вірніше, розглядала все ж таки укорочений варіант. Бо, наприклад, подовжений варіант також можна замість верхнього одягу одягати, такий подовжений варіант з джинсами або із штанами, або з міні-спідницями, тобто також можна міксувати, в принципі, як хочеш. І вкорочений варіант — це для тих фігур, в яких низ, вага найбільш розташована в нижній частині тіла, як у мене, наприклад, в мене повніші стегна, і я намагаюся на низ одягати щось більш таке або структуроване, або зі стрілками на штанах, або те, що витягне або підкреслить мої вигини. Тому я обираю для себе варіанти коротких светрів, хоча якщо обрати светр подовжений, то він має облягати повністю стегна і закінчуватись нижче, десь як міні-спідниця, знаєте, на долоньку вище від коліна. Тобто, якщо взяти долоньку і від коліна підкласти її вверх до вашої ноги, до верху, і ось цей десь варіант, тобто ваш светр може бути трошечки коротший, ніж це місце, просто для того, щоб там вмістилась сукня. І низ тоді будуть штани, це будуть більш якісь легкі, такі не спадаючі брючки або спідничка, яка буде вигідно підкреслювати ваш силует. Такий светр в мене є, білий, я вам, здається, показувала його на своєму каналі раніше, тому в мене нема такої <laughs> потреби в светрі саме. Якщо мені захочеться, я можу одягнути свій світлий светр із якимись легкими брючками і восени виглядати шикарно. Знаєте, такий перехід, коли ще не дуже жарко, І вже не дуже холодно, коли ми десь можемо в тренчі пройтися, або в, наприклад, якійсь шкіряному піджаку, або, в принципі, в піджаку, або якійсь курточці. А можемо одягнути светр і під низ одягнути якусь лонгслів, і, в принципі, нам буде ок. Можна зняти светр, коли буде жарко, ходити в лонгсліві, і, навпаки, одягнути светр. От. Поговоримо про матеріали, принти та декоративні елементи в наступному відео. Сподіваюся, що це відео вам було корисне. Пишіть в коментарях, будь ласка, чи сподобались вам мої варіанти, можливо, у вас є якісь свої варіанти. Я буду дуже рада подивитися, почитати ваші коментарі, які комбінації ви носите, які матеріали ви вибираєте. А вже в наступному відео більше розкажу про кольори, про деталі і більш такі цікаві варіанти також розглянемо. Бажаю вам гарного весняного настрою, все-таки весна не за горами. Я вже в рамках своєї капсульного марафону в'яжу собі класний виріб. Ось зв'язала собі ще одну таку рожеву шапочку, буду вигулювати її весною. І також в'яжу до неї комплект із також рожевого кольору. Трошки пізніше покажу вам, що це буде. Це буде класна річ, дуже прикольна. Я вже чекаю, все, весна в мене буде рожева, я в захваті від цього рожевого кольору, тому, можливо, вас надихну в наступному відео також на якийсь колір. Постараюся викладати ці відео найчастіше, ніж були до цього. Будуть такі коротенькі, але такі по справі <laughs> відео. Тому гарного вам весняного настрою, натхнення на нові ваші вироби. До наступного відео. Всім бувайте!